Майже кожного ранку він неспішно йде на роботу в стіни рідного університету, якому присвятив все своє післявоєнне життя. Але як і всі ветерани Великої Вітчизняної, Валентин Сиков доволі часто повертається в спогади своєї юності. Ну, я радіс 8 октября 1923 року от, на, в года. на Донецькій області, Донецькій, да Чітку районі. Ну, детство мое, значит, я, конечно, рано потерял отца и воспитывался с мамой. Тяжело було матері, тяжело було нам, тяжело його родителям було. Так случилось, що я на всіх періоді був доволі активним чоловіком і учеником. Уч... Рання втрата батька та початок війни змінили його долю, змусили рано подорослішати. На окупованій фашистами донецькій землі Валентин вирішив вступити до партизанського загону. Його мрією тих років було звільнити рідний край, а здійснення такої мрії не мало відбутися без його участі. Він бачив себе на передовій з автоматом в руках, виганяючого з України нацистів. Ми все робили для того, щоб не, щоб нас не вгнали в Германії. І собственно говоря, все робили для того, щоб залишитися і нікуди не покинути. Наш родний край, я, мы, где ми, де я родився, ні радіти мої всі родичі жили. Нам хотілося б, звісно, після качання воєнної підготовки виїхати і посередство на Україну, повоювати на Україну. Мріям Валентина судилося здійснитися. Спочатку його зарахували спеціальний лижний батальйон, а після цієї школи молодого бійця відправили на фронт. Де він в лавах регулярної армії, крок за кроком, відвоював рідну землю. Я попав в Лежний батальйон. Ну, по великому я був рослий, підтягнутий. На протяженні всього періоду підготовки, боє підготовки. Значить, конечно, это были лыжи, это были автоматы, это было всё всё то, что сегодня нужно было дойти непосредственно до фронта. Учитывая наши груз нагрузки а мы делали, делали, переходы большие, так как фронтовые, по 50 километров. И когда закончилась вся эта подготовка наша военная, нам выдали, вот у меня красноармейская книжка, я ее дошу и сегодня, и там вещевое удовольствие. Это что? Это была шуба, это валенки, это теплая одежда лыжи поменяли, то были спортивные лыжи с металлической застежкой. А это лыжи широкие лыжи для того, чтобы ходить по снегам. А я попал в полдвенадцать, там, по-моему, шестнадцать. Вот, у меня в Красноармейской книжке это записано. Значит, помимо того, что я, значит, и лыжники, помимо того, что там мне записали что мне, может быть, и те, там, которые пожилые люди, а я молодой все же был тогда, 20-летний, мне вручили очень грозное орудие, ручной пулемет, в, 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 этой красноармейской книжке он сейчас записан, 749, РПД 749. И вот с этим орудием и с этими лыжами в лесистой, болотистой местности мы начали свое боевое крещение. И пошли мы в бой. Пошли в бой, значит, Значить, в тил Німцю. В одному з бойов, коли наші війська пошли 23 февраля в день армії совкій, пошли в бой. Значить, я був тяжело ранений. Він залишився живим, попри тяжке поранення, і як мільйони його ровесників повернувся в своє рідне місто. А потім було прагнення навчатися та захоплення царицею полів кукурудзою, яке змінило все його життя. Захотілося б в життя вчитися. Я і думав вчитися, але війна помішала. І приїхав в місті Дніпропетровський. Голос на робочому поїзді і пройшов прямо по Карлі Марсу 1946 році. Я побачив сліди війни. И когда дошел до улицы Зижильского сюда, повернул сюда. И вот дошел до этого дома, вот это, вот этот вот напротив нас этот дом. А там был сельскохозяйственный институт. И я поступил в этот институт. Я проучился здесь 4 года, получил звание значит, агронома, ученого агронома. Я был отличником учебы. Но мне надо было окунуться в производство. И я решил уезжать в Днепропетровск. По направлению и поехал в Шполянский район, агрономом отделения Шполянский сахкомбинат. Я имел хорошие теоретические знания, получил практические знания непосредственно на производстве. Наукові розробки академіка Цикова, а це 385 наукових праць, 12 монографій, 12 авторських свідоцтв і патентів на винаходи мають величезне практичне значення і сьогодні. Валентин Сергійович циков знає, що захоплення улюбленою справою одна з ознак щасливої людини, справжнього задоволення на все життя та джерело невичерпного натхнення та енергії. Ми отримали мільйон тонн кукурузи. Сліжі. 85 год. Вот, пожалуйста, Бейгнат. Вы в 2011 году получили 1 миллион с лишним тоже вал. Днепропетровская область. Во-первых, кукуруза. Я вот сейчас пишу статью «Кукуруза. Культура больших возможностей». Оно используется в промышленности, в сельском хозяйстве, в медицине, микробиологический. Дорогие друзья, я, значит, уже в агропромышленном комплексе работаю 64 года. Я прошел большой путь, трудовой путь, научный путь, переживая сложные времена, трудные времена. То я верю в том, что, значит, все то, что трудом мы можем осилить все те трудности, которые сегодня имеются на нашем пути. И поэтому я хотел бы всем пожелать вам, значит, и в том числе себе, потому что мне исполнилось уже 90 лет, то я продолжаю работать и могу вам пожелать, и сам себе желаю, будем все делать, делать вклад такой, чтобы наша Украина процветала.